Королівський шекспірівський театр Royal Shakespeare Company надіслав лист-запрошення театру переселенців «УЖіК». Тож актори нині активно проводять репетиції, аби добре виступити з виставою «Король Лір» на батьківщині автора одноіменної п'єси Вільяма Шекспіра. Це перша постановка, яку з початку повномасштабного вторгнення ставили актори-аматори. І, здавалося б, усе вже відшліфовано, проте часто змінюється склад колективу. Адже вимушені переселенці то повертаються до рідних домівок, то виїжджають за кордон, то просто повинні обирати між хобі – театром та роботою – способом виживання.
Ми їдемо в Стретфорд на Ейвоні, Великобританію. Це батьківщина Вільяма Шекспіра, він там і похований, там знаходиться Королівський Шекспірівський театр. Нас туди запросили, наш колектив. Е, якщо брати з п'яти основних акторів, е, у нас залишилося три. Ну, бо час іде, і життя змінюється дуже швидко в Україні, і в людей так само.
Усе ж запрошення – величезна приємність, що мотивує долати труднощі й готуватися до мандрівки, каже продюсерка театру студії переселенців «УЖіК» Юлія Єгорова-Рогова.
Для того, щоб підготувати гарне шоу, нам потрібні ще зали. Звертаємося до всіх можливих установ, щоб нам могли надати зали. І, можливо, є якісь зацікавлені люди підтримати взагалі роботу переселенців, які працюють в театрі, так як наш театр поки що не є державним і не підтримується якимось стипендіями на даний момент.
Час ще є, адже поїздка запланована на чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня. Утім, «УЖіК» намагається не гаяти ні хвилини. Насамперед, слід добре підготувати саму п'єсу. А для цього потрібні зали. Однієї репетиції на тиждень недостатньо. Поки лише таку можливість мають актори-аматори на сцені обласної філармонії за сприяння Департаменту культури Закарпатської ОВА.
Для нас це дуже велика честь. Я думаю, для українців також це велика честь представити в Британії взагалі, що ми, ми щось в такі складні часи для українців щось змогли зробити. І наші, наша невелика компанія переселенців, яка трошки іноді змінюється, змогла втриматися, і ми вже два роки існуємо і плідно працюємо над різними іншими виставами. На даний момент Також в розробці є вистава дев'ятнадцять вісімдесят чотири Орвелла і, і от плідна робота над покращенням шоу «Короля Ліра».
Разом із репетиціями вирішують організаційні моменти, із якими творчій команді потрібна допомога, каже режисер.
Я сподіваюся, що все буде гаразд. Крім того, готуємо ще дублерів. Тобто йде плідна праця і творча, і організаційна, і шукаємо партнерів для того, щоб з нами працювали, допомагали. Якщо брати з п'яти основних акторів, у нас залишилося три. Ну, бо час іде, і життя змінюється дуже швидко в Україні.
Творча команда тішиться будь-якій підтримці, адже для кожного з акторів театр став джерелом сил, натхнення та віри.
Оскільки англійська сторона приймає їх і буде фінансувати їхнє перебування в Англії, то ну, ми спробуємо їм допомогти в, скажімо так, у візовій підтримці, в транспортуванні їхніх декорацій. Декорації будуть трошки перетворені для того, щоб вони були зручні для транспортування.
Олена в «Королі Лір» грала вже практично всі ролі. Вона в театрі із самого початку й належить до найстійкіших членів команди.
Тепер у виставі «Король Лір» я граю роль блазня. А раніше я грала доньку короля Регану, середню доньку. Але тепер в нас майже новий весь склад, і для мене це нова роль, роль блазня. Вона надзвичайно важка, вона зовсім відрізняється від тієї, що я грала раніше. Тобто для мене це новий досвід. І, ну, я хочу сказати, що це важко, але дуже цікаво. І я рада, що мені випала нагода зіграти і таку роль також.
Розламуйте навпіл і пануйте.
Трупа поїде до Великобританії на тиждень, виступатиме перед україномовною аудиторією, яка там проживає, а також перед театральною спільнотою Англії.
Я дуже зраділа, ну як і всі ми, бо це ж батьківщина Шекспіра, тобто король Лір народився саме там. І це велика честь, велика можливість. І я дуже рада, що ми можемо показати нашу виставу англійським глядачам. Звичайно, це дуже хвилююче, бо як вони відреагують, як сприймуть, як сподобається їм. Але сподіваємося, що все пройде добре, бо запросили нас, і це вже дуже круто.
Пан Андрій виконує головну роль, адже попередній виконавець ролі короля повернувся до рідного Ірпеня. Пан Андрій не так давно переїхав до Ужгорода з Ялти. Сцена для нього звична, бо сам скрипаль. Проте зізнається, акторство геть інше. Тут слід утілювати думку, а не ноти.
Роль дійсно незвична, тому що роль центральна, головна, Зміст дуже мені подобається, такий дійсно філософський, моральний, чого нам зараз не вистачає дуже. Стосунки дітей і батьків. А це є проблема. Мені є можливість через цю п'єсу, через ці фрази, які там є, фактично, можливо, достукатись до совісті, <laughs> до розуму тих людей, які, можливо, це трошки нехтують такими справами. Чому справа, доню? Чому ти похмура?
Поки актори «УЖіКа» мають лише одну репетицію на тиждень. А для належної підготовки потрібно збиратися зо чотири-п'ять разів на тиждень і мати змогу проводити репетиції тривалістю зо три-п'ять годин. Тож пошук приміщення наразі – одна з першочергових проблем, на вирішення якої дуже сподіваються в «УЖіКу», адже хочуть якомога краще представити Україну у Великобританії.